Цинічні, дешеві мавпи депутати Верховної Ради починають виправдовуватися за своє голосування за руйнування незалежності НАБУ і САП. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати шоу, яке відбувається. Шоу настільки огидне, що я таки змушений його прокоментувати, бо раніше я хотів просто промовчати, але я хочу показати суть. Суть отих, я навіть не знаю, як їх назвати, хто сидить у Верховній Раді. Ну, більша частина тих слів, тих епітетів, які мені хочеться відносно них вжити, вони нецензурні. Ви розумієте, це якісь цинічні скоти, дешеві, продажні шавки, навіть якщо вони високооплачувані, вони все рівно дешеві, з точки зору моральної, з точки зору ціннісної. Вони на замовлення хазяїна по команді, не на замовлення, по команді хазяїна гавкати. Вони гавкають, а потім, а ну, а, вибачте, лихий біс попутав. Тоді, коли хазяїн сказав включити задню. В даному випадку хазяїн це Зеленський Єрмак, яким на хвіст наступили західні партнери, сказали, хлопці, ви щось не то робите. І вони просто обісралися, злякалися і вносять новий законопроект, яким насправді в деяких сенсах хочуть навіть надурити тих самих західних партнерів. Тому що повної незалежності, як було до прийнятого закону, НАБУ і САП не будуть мати, е, якщо виходити виключно із того законопроекту, який вніс Володимир Зеленський. Але повернемось до депутатів. Верховна Рада України – це єдиний законодавчий орган України. Єдиний. Якщо ти депутат, ти один із тих, хто формує законодавство України. Один із. Ти маєш право законодавчої ініціативи, ти голосуєш за ті чи інші закони. Коли тобі пропонується законопроект, ти з ним повинен ознайомитись, ти повинен зрозуміти, якої сфери він стосується, ти повинен зрозуміти, як та сфера функціонує зараз, і ти повинен зрозуміти, які зміни той законопроект в ту сферу вносять. І співставити в своїй продажній голівонці, чи ті зміни позитивні, чи вони негативні. Тобто, як є зараз оцей законопроект, і як буде, якщо за нього проголосувати. Якщо він набере голоси і стане законом. Така модель повинна бути роботи. І ця модель роботи не має нічого спільного з шаленим ксероксом. Не треба приймати десять тисяч законів. Треба прийняти там сто законів, але таких, щоб вони були чітко, зрозуміло, однозначно виписані, щоб вони були справедливими, і справедливість треба поставити на перше місце. І організувати таку систему управління державою, щоб ті закони виконувалися.
А тут нам мавпи голосують, коли їм дали команду, за будь-що, за розпродаж України. По п'ять тисяч доларів в конверті дали, вони вночі під час карантину зібралися і проголосували. Зараз, тому що наступили на хвіст Зеленському, тому що НАБУ прослуховувало квартиру Міндіча, тому що НАБУ прослуховувало того ж самого Шурму Ростислава і його брата, які, до речі, виїхали з України, і які отримував, брат Шурми отримував триста мільйонів гривень з держбюджету на електростанції, які вже знаходились на окупованій частині. І ще чимало таких речей було. А на квартирі Міндіча взагалі ми не знаємо, хто там міг засвітитися, але підозрюю, що дуже багато хто засвітився. Ну і треба було дуже швидко ліквідовувати загрозу, яка вже є, і ліквідовувати потенційну загрозу в майбутньому. Ось тому в авральному режимі за добу двадцять другого внесли правки всупереч регламенту, їх не обговорювали, проголосували всупереч регламенту. Стефанчук, оцей хряк, який, якому не можна прощати його злочинної діяльності на цій посаді, він його відразу підписав, хоча по процедурі він не мав права цього робити, бо там інші депутати подали блокувальні ініціативи там і так далі. І потім відразу Зеленський підписав, попри те, що західні лідери і посли Великої Сімки Зеленського вже тоді попереджали. І от що, хазяїн сказав, проголосували. Хазяїн сказав відкликати, і вони відкликають. І зараз я от там кілька фрагментів зачитаю. От «Українська правда», видання, яке, в принципі, цих депутатів старається вибілювати, маючи з ними певну систему відносин. Народні депутати почали визнавати помилку в голосуванні за закон про НАБУ. На сльозу пробиває заголовок. Депутати Таміла Ташева, Жан Беленюк, Сергій Штепа, Ростислав Тістик, Василь Мокан, Павло Бакунець в соцмережах. Нардепка від «Голосу» Ташева написала, що її голосування «за» викликало чимало гнівних та емоційних реакцій, включно з прокляттями. Також додала, що підтримує законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три, який відновлює усі процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ і САП. Вона навіть не вибачилась. Ну, тобто, це не вибачення, це на мене, на, на мене накричали, облили брудом, я підтримую законопроект Зеленського там і так далі. Ой, мені, мені прикро. Їй прикро не тому, що вона херню зробила за свою продажну таку брехливу, а тому, що їй за це прилетіло. Це перше. Але друге, коли ми говоримо про а, Тамілу Ташеву, представника кримсько-татарського народу, то виникає дуже цікаве запитання. А чи не пов'язано її голосування за цей законопроект із тим, що НАБУ розслідувало діяльність е, Жумаділова, представника того самого народу, який займається зараз закупівлями в оборонній сфері, і стосовно якого є відкриті кримінальні провадження, принаймні це стверджує ціла група журналістів. Чи не пов'язано це голосування з тим? Так само в депутатки Южаніної, там також є кримінальне переслідування близьких до неї осіб.
Нардеп «Слуги народу» Беленюк написав, що помилився, відчуває особисту відповідальність і не шукає виправдань. Отак-то. Відчуває особисту відповідальність і не шукає виправдань. А Ташева написала: так, я проголосувала за цей закон. Це було непросте рішення, ухвалене в умовах стислих термінів та обмеженої поінформованості. Ти народний депутат. Ти не мавпа, ти народний депутат. Ти повинна розуміти, за що ти голосуєш. Обмежена поінформованість, то візьми час для того, щоб вивчити ті правки, як вони впливають. Тим більше, що законопроект, по суті, не стосувався НАБУ і САП, а повинен був стосуватися безвісти зниклих осіб і регулювання процесів, пов'язаних із такими особами. Ти повинна була дослідити, а не голосувати в стислих термінах в умовах обмеженої поінформованості. Зараз це як виправдання говориш. Так не має бути в принципі. Водночас, і це звучало і визнавалось багатьма, результативність системи останні роки викликала багато питань. Результативність, звичайно, викликає багато запитань, особливо зважаючи на величезну кількість грошей, які вкинуті туди. Але це не стосується даного питання. Хочете результативності, у... покращуйте ефективність системи, покращуйте людей, зробіть там соціальні ліфти. Хоча є, що ви можете покращити, якщо ви самі дешеві мавпи, які проголосують за те, за що їм скаже хазяїн. Депутат «Слуга Штепа» пояснив, що вважав, нібито законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять допоможе оптимізувати розподіл навантаження між правоохоронними органами, щоб НАБУ та САП зосереджувалися на справах високої пріоритетності. Ну, по-перше, відповідно до закону, саме вони зосереджуються на справах високої пріоритетності, коли мова йде про високопосадовців. По-друге, це абсолютно примітивна брехня. Чому? Тому що, а що означає «я вважав»? Ну, що означає «я вважав»? Є законопроект, за який ти, як депутат, а не як мавпа, можеш проголосувати або за, або проти, або утриматись. Ти маєш вивчити цей законопроект і зрозуміти, які його результати, як регулюється сфера зараз, які зміни пропонує цей законопроект і як внаслідок тих змін буде регулюватися сфера в майбутньому. Все. Я вважаю, тут не працює «я вважаю», тут ти читаєш. Якщо ти не розумієш, то спілкуєшся з розумними людьми. В принципі, депутати мають право попросити навіть надати правовий висновок, я не знаю, звернутися до університету Шевченка чи до Академії Ярослава Мудрого, там, де сидять кваліфіковані фахівці, знову ж таки кваліфіковані, той же ж продажний Веніславський родом же ж також з науковців. І Стефанчук навіть хотів стати академіком, доктор юридичних наук. Слів немає. Ви не розумієте, який це спектакль. Верхов... Ну, депутат Верховної Ради – це має бути високий статус. Це не зелена мавпа, яка тисне на кнопки тоді, коли їй сказав чи Єрмак, чи Хламідія, перепрошую, Арахамія.
Крім того, депутат Штепа, слуга українського народу, думав, що текст узгодили з партнерами на найвищому рівні. Депутат Тістик від «Слуги народу» написав, що в політиці бувають помилкові рішення. Всі мають право на помилку. Хірург має право залізати, зарізати пацієнта, правда? Ну, він же ж має право на помилку. Чомусь нас думають, що політиком, чи державотворцем, чи законотворцем можна стати отак просто. От вчора був фотографом, смішив людей в дев'яносто п'ятому кварталі, а тут почав писати закони. Якби хтось, от ваш знайомий, який не має нічого спільного з медициною, в якийсь день вам сказав, все, я вирішив, я з сьогоднішнього дня буду хірургом. Ви б як на нього подивились? А чомусь всі думають, що медицина – це набагато складніше, ніж державотворення. Насправді ні. І насправді те, що ми не розуміємо, що таке державотворення, як функціонує система, як має функціонувати закони і ще багато-багато інших речей, це якраз одна із першопричин, чому вороги змогли реалізувати відносно нас прихований геноцид і довести нас до сьогоднішньої катастрофи. Але депутат Тістик. Сила демократії в тому, що суспільство має голос, а політики мають чути цей голос. Очікую на президентський законопроект. Це не сила демократії. Це не демократія, це охлократія. Демократія з грецької – це влада народу. І Аристотель вважав, що демократія – це вироджена форма правління. Чому? Тому що вона або вироджиться в олігархію, тобто будуть керувати олігархи, або в охлократію. Не влада народу, а влада натовпу. В нас, судячи із результатів голосування, в нас панує влада натовпу. Людей з допомогою засобів масової інформації просто зомбують в потрібному напрямку, популяризують своїх лідерів, не акцентують увагу на базових речах стосовно того, що таке держава, що таке українські інтереси і так далі, і так далі. Депутат «Слуга народу» Мокан додав, що особисто своє голосування вважає першим серйозним прорахунком за час каденції і буде голосувати за виправлення ситуації. Він голосував за розпродаж української землі і надр, якщо я не помиляюсь також. Це не помилка, тому що там гарно заплатили і там кон'юнктура висока. А тут помилка, бо потім прилетіло. І по голові західні партнери почали бити Зеленську і компанію. І це ще тільки початок, я підозрюю, історія буде мати продовження. Депутат Бакунець від «Довіри» закликав скликати сесію Верховної Ради і дослухатись до думки громадян та додав, що варто знайти кращу концепцію процесуальних відносин між Генпрокуратурою та САП. А чому ти голосував за гіршу концепцію відносин?
Ти читав той законопроект чи ні? Знаєте, в нас же ж реально складається картина, що депутати, яких записують як авторів, а інколи навіть як головних авторів законопроектів, вони їх не читають. Данила Гетьманцева журналісти зловили на тому, що він в одному із законопроектів був записаний, по-моєму, навіть чи перший, чи другий серед числа авторів. І він не знав його змісту. Він сказав, ну дуже багато роботи. Ну, звичайно, що дуже багато роботи. А якого біса ти туди поперся? Причому Гетьманцев, на відміну від тих, кого я тільки що там цитував, він не є мавпа. Він дуже розумний, він продуманий. Інше питання, що він глибоко антиукраїнський. І його руками зараз знищують малий бізнес, в першу чергу малий і частково середній. Але це вже інше питання. Е, знову ж таки, вірити, що Гетьманцев самостійний, а не виконує там вказівки Зеленського Єрмака, ну, <laughs> це, це абсурд. І думати, що зараз там замість Гетьманцева прийде, я не знаю, Петьманцев, і все зміниться, ну це також дурниця. Він буде так само виконувати накази тих, хто вище стоящий. Ну, вершиною оцих депутатів стосовно цього голосування законопроект є те, що ця безмозгла, перепрошую, безугла прийшла на акцію протесту, <laughs> на акцію протесту проти цього законопроекту, оці, що зараз збираються по вечорам біля театру Франка в Києві. Ну, я навіть не знаю, як це коментувати. <laughs> Ну, це, це просто, ну, ви розумієте, їм навіть не соромно. От більша частина людей не розуміє їхньої фарисейської паразитичної природи. Їм не соромно. В них немає ціннісної платформи. Для того, щоб людині було соромно за якийсь вчинок, треба, щоб в неї всередині була певна, ну, морально-ціннісна база. І вона в своїй морально-ціннісній базі аналізує можливі свої вчинки на предмет того, чи відповідають вони їй, чи не відповідають. А там немає тої морально-ціннісної бази. Вони проголосують за що завгодно. Просто за що завгодно. Більша частина з них настільки тупі, що навіть не розуміють, за що вони голосують. Справді не розуміють, бо для того, щоб дійсно розуміти, як працює система законодавства в своїй цілісності, а окрім системи законодавства, як працює система управління, яка може виконувати закони, може не виконувати, може їх саботувати і так далі. Для цього треба мати достатньо великі знання, інтелект. Ну, а, а в них там просто немає. Як там українське прислів'я каже, де не поклав, там не візьмеш. До чого нас довели? Людина, от одна із причин того, чому нас змогли до цього довести, це безвідповідальність. Що найвищих, на найвищих рівнях, що в тому числі і безвідповідальність українських громадян, які просто голосують за кого завгодно. Я можу зрозуміти, чому проголосували за Зеленського в дев'ятнадцятому році. Дві третини голосували реально проти Порошенка. Не простили йому те, що відбулося після Майдану.
Але чому потім проголосували за зелених табуреток, за зелених слуг неукраїнського народу, за ноунеймів? Ну, для мене це питання, ну просто це якийсь стадний інстинкт, і це дуже страшна річ. І ми оті ментальні хвороби маємо побороти. Бо інакше оті політичні шахраї, фарисеї, паразити, вони нас, ну, доведуть до повного знищення. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.